Вітаю на каналі Українська разом з Ольгою Кравченко. Все буде ок! Сьогодні говоримо про час, як запитати та дати відповідь. Запитуємо правильно, котра година, а не скільки врем'я. Як відповісти правильно? Почнемо зі слова «година». Під час відповіді для позначення часу слово «година» не вживається у множині, про яку б годину не йшлось. Правильна відповідь – друга година, або друга година рівно, або рівно друга година. Неправильно 2 години, рівно 2 години чи 2 години рівно. Щоб уточнити час, запитуємо, о котрій годині? Відповідаємо о другій годині або коротше о другій. Якщо ж на годиннику 11, то відповідаючи, вживаємо прийменник об. О котрій годині? Об 11. Отже, вказуючи години, відповідаємо на питання «котра», а вказуючи хвилини, відповідаємо на питання «скільки». Котра година? 10:15 або 10 година 15 хвилин. Котра десята, скільки хвилин? 15. Умовно розділимо годинник навпіл. До 30 хвилин вживаємо прийменники «на» або «по». Після 30 хвилин прийменники «за» або «до». Тож правильно буде сказати 15 хвилин на 11 або 15 хвилин по 10. Прийменник «по» тут у значенні «після», тобто після 10-ї. Зверніть увагу, 15 хвилин – це чверть години, тому можливі варіанти чверть на 11 і чверть по 10. Щоб позначити час після 30 хвилин, вживаємо прийменники «за» або «до». За 15 хвилин 11, тобто до 11 години залишилося 15 хвилин, або за чверть одинадцята чи чверть до одинадцятої. Рівно 30 хвилин. 10 година 30 хвилин. Або 10:30, або пів чи о пів на одинадцяту, бо 30 – це половина. Усі інші варіанти, як от в 9 годин чи в 9 часов, 10 хвилин другої, чи пів п'ятого, чи 5:30, чи без 15 сім, є ненормативними. Тож, говорімо українською правильно.